Всім привітик! Запрошую вас, слухайте, поїхати з нами трошки поплавати в басейні. Е, недалеко від Львова, гарна локація. Е, і знаєте, хочу вам сказати, що це ми вдруге за це літо.
Зараз всі візьмуть і приїдуть до нас.
<laughs> Ну, я ж не сьогодні буду е, загружати це відео. А, так от, хочу вам сказати, що це ми вдруге за літо кудись їдемо плавати. Тому що ми півліта прохворіли, у нас була вітрянка, потім ще всякі болячки. А півліта не було погоди. Ну от на кінець серпня лайк натискайте.
Лайк натискайте, лайк натискайте.
<laughs>
Я собі таке подумала.
Та, молодець.
Давно вже.
Да. От, так що ми хочемо хоч пару днів зловити того тепла і насолодитися літом.
Це було смішно.
А? Так, ми вже майже... Опа! Ой! На місці. Тут дуже гарно. Тут все в соснах, гарна природа. Ага, ми трошки далі проїжджаємо. Це у нас, напевно, заїзд на готель. Чи готель, а ми їдемо далі в басейн.
Через триста метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Гарно.
Прямуйте на південний схід.
Кіт може тут. Я дуже
Краса. Владиславчик виспався по дорозі, то ти виспався, молодець. <laughs> Аня, що ти там? Давай, вилазимо. Ми сьогодні не самі. От, чекаємо наших, нашу компанію. <laughs> Ані, ні братики, сестрички.
висота?
Та. Діти вже на майданчику. З їжею сюди не можна, до речі. А ось тут є ресторан, і тут бачу, що добудовують щось новеньке. Певно, якийсь банкетний зал. І цього року, до речі, ціни так підросли, що минулого було вхід чотириста, чотириста п'ятдесят, зараз шістсот. Ой, сьогодні немає багато людей, сьогодні понеділок. Всім привіт. <laughs> Ми вже переодягнулись, так? І підемо зараз тут ганяти, бігати. Ідемо, ідемо. Випускайте кракена, зараз Владислав тут наведе шмон. Ой! <laughs> І бігун взявся до роботи. Він у нас просто не вміє спокійно ходити, він завжди бігає. <laughs> Владислав! Киди, киди побіг. Йдемо покупаємося, йдемо купці-купці, йдеш? А Аня вже там на гірках тусняки.
Солька. Давай. Отак! Ой, боже, як класно, не холодно, супер. Давай. Опа! Аня! У! <laughs> Опа! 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 Що ти сердишся? Скажи мені. Дивись, Аня поплила. Не сердись. Ти що, боїшся? Скажи мамі. Давай, ножку. Опа! Бери м'ячик, бери. А малий сюди залетів, слухай, тут ще ця підлога гаряча. А-а-а! Почав плакати, та я йому взула тапочки.
Якби нам хоч слава Богу в тапках, правда?
Тут є така. Та. Ага, дивись обережно. Тут є така дитяча зона. Оп. Аня, тобі не пече?
Мені пекло.
Тобі пекло? Так, з хресною мамою. Поїхали. Привіт, Владислава, поїхали! У! Опа! Шу! Ап! Мені кума дала можливість трошки відпочити і посидіти на лежаку. А вони десь там розважаються. Вон Аня ганяє. Файно тут. Ще є джакузі, до речі, і ще такі, якась така соляна купальня, я її називаю. Там солона вода і дуже тепленько. І коли прохолодно, то тут просто бомбічно. А тут треба бути обережним, бо тут слизько. А ну. А, то вам тут тепленько. Нічого собі. <laughs> Клас. І як він сам, так?
А, привіт!
<laughs> Крутяк. До речі, я щось думала, гарячіша вода в джакузі зараз. А, тут гарячіша. Дивись, як бурлить. Владислав, дивись. Ой, клас. Клас.
І що зі мною?
О, давайте зробимо е, селфі. Яка гаряча він. Щоб ви розуміли, годину чекали ми на ці дві піци і фрі. Годину. Так і це тут половина лежаків вільні. Дуже довго, все помалу.
Замовлення двісті сорок сім готове, заберіть, будь ласка.
Треба чекати, щоб охололо.
М. Але смачно. Владислав заснув на свіжому повітрі, при соснах. Шикарно. До речі, сонечко тут досить швидко ховається за рахунок того, що тут є сосни. В дитячому басейні отже майже сонечка нема, в дорослому ще є. Але все одно водичка тепленька, супер. Класно. Карта місцевості. Тут, до речі, можна будиночки взяти в оренду на ніч тут біля озера. Рибку половити, бачите? Шашличок посмажити. О, бачите. Ой, минулого року каталась <laughs> на цій качелі, вона офігенно.
Ну, я друзі.
Тут ще така краса є, бачите? Так. Це наші. <laughs> Ось тут можна теж половити рибку, посмажити шашличок, бачите, біля озера. <laughs> Лягай, лягай, покайфуй, закрий очі. Уяви, що ти летиш. <laughs> А щічки підрумянилися. <laughs> Під очима, капець.